Вирішив приїхати, подивитися, що ж це таке несеться в інтернеті про цю мінору. Ну реально, от хрещатик, йолку тут заборонили, того що тут рік рівень, того, що тут Небесна Сотня, того що тут а, вже таке монументальне поле з загиблими українцями, військовою і посередині праздник свято Ханука. Ну, виходить, свято на кладовище. Отак не можна робити? Якщо й вже перенесли на Софіївську площу, так треба її поруч, що нехай постають мінора. А навіщо робити так, що це ж провокація? І того люди возмущаються, того вони і несеться в інтернеті. Хтось потім стверджує, що це антисемітизм. Та це просто проста несправедливість. Приїхав на нашу лилинку. Подивитися, як би тут гарно стала б мінора. От раз, би тут би справа поставили. З однієї сторони ялинка, з другої – мінора, Одна вертикальний конус, друга конус впаки. І ніякого не було б проблеми. Получається, що усі російські, кацапські телеграм-канали, відео, ютуби, наповнені якимось равінами, які розказують, що строїть Юрюсалім, хабат, захоплює владу, Коломойський, Зеленський. От не треба робити такі провокації, треба в одному місці. Це робити було б це дуже гарно.